Провітривши кімнату, відчиню навстіж серце і викину все зайве із дому і життя. Послухаю нарешті не те, що скажуть люди, а те, що тихо шепотить моя душа. Я чую, сповільнися, зроби паузу, випий свою каву, розтягуючи смак у насолоду, без хаосу в думках. І тільки усміхнися тому, хто хоче сперечатись, хай тиша і свідомість є голосніші за усі слова. На березі всього свого нарешті приземлися, сама собі скажи: Творець, перестань творити жертву. Поверни себе в той момент, у ту точку, де ти себе поважаєш, де ти себе цінуєш. У тебе є вибір сьогодні і завжди. Відкрий обійми щастю і бажане своє сміливо ти твори.